Дорогі друзі, пані та панове, вітаю вас, вітаю на новому відеоматеріалі в новому 2023 році в звичному психологічному форматі відео. Сьогодні буде цікава тема. Хочу поговорити про те, яким чином ви можете повпливати на те, щоб в 2023 році ви все ж таки були більш результативніші, ніж в попередньому році. Звісно, 2022 рік – це рік великих проблем. І першочергово проблем в країні, котрі безумовно повпливали на нас. На вашу роботу. Я чітко знаю, що у багатьох людей сильно підкосився емоційний стан, дуже сильно підкошений емоційний стан навіть на сьогоднішній момент, так? І дуже важливо намагатися, я це називаю таким чином, повернути самого себе собі. Так? Коли ваша психіка, коли ваша увага, ви зайняті конкретними правильними речами для вас. Коли ви чітко розумієте, що ви робите, навіщо ви це робите, та й взагалі куди ви йдете. І це принципово важливий момент, котрий я наразі хочу з вами обговорити. Дивіться, перше, що потрібно зробити. Зараз чисто буде практична інформація. Перше, що потрібно зробити, провести певний аналіз 2022 року, а саме по ключовим позиціям вашого життя. І задати питання, де було добре, а де було погано. Де було так собі, а де було дуже погано. У когось дуже погано було по роботі. Або у когось було непогано по роботі, але було дуже погано в особистому житті. Або у когось сильно підкосилося здоров'я, або у когось депресія, або у когось, я не знаю, на фоні дуже сильного стресу, перманентного стресу, серйозні гормональні збої. І у вас реально зараз ви відчуваєте себе погано. Так? Ви чітко для себе маєте приділити ту проблемну область вашого життя або проблемні позиції вашого життя, що в 2022 році дійсно дали про себе знати. І маємо чітко зрозуміти, чисто на психологічному рівні, що так надалі справи не мають йти. Тому що в нас попереду новий рік, він буде складний, однозначно він буде складний. Але ми маємо собі задати питання, чи хочу я мати ще такий самий рік, такий поганий, дефіцитний для мене рік, коли я в стресі в перманентному, коли в мене бездіяльність, коли я нічого не хочу робити, знову ж таки, як наслідок перманентного стресу. Навряд чи ви забажаєте в 2023 рік провести саме в такому форматі, адже я переконаний, що у вас є певна надія, певні сподівання на те, що рік буде для вас хороший, вдалий і результативний, для вас і країни, безумовно. Тому першочергово робимо аналіз 2022 року, виділяємо для себе ті напрямки життя, де, скажімо, не дуже добре. Другий крок, який ви маєте зробити, з цього всього чітко сказати собі, що саме перше, найкритичніше для мене, що саме перше мені потрібно підтягнути, де я маю зробити хороші результати, в якому напрямку мого життя саме в 2023 році мають бути хороші позитивні зміни. Знову ж таки, у когось це здоров'я, у когось це відносини, У когось це робота, у когось це фінанси, у когось це творча самореалізація. Ви різні, друзі. У кожного з вас своє життя і свої проблеми, і свої плани. Тому на першу позицію ви чітко для себе маєте визначити, що саме я маю підтягнути. Берете листочок бумаги і робите аналіз. Це не так, знаєте, сів, в носі поковирявся, кави випив, а буду робити так. Це все фігня, друзі. Це все повна фігня. На власному досвіді, на досвіді людей, з котрими я вже роками працював, тому що моя діяльність в психологічному форматі, форматі самомотивації, вибудування певної самодисципліни, я цим займаюся вже більше 6 років. І можу сказати, що все, коли ми фантазуємо і прикидуємо, як та отак ось воно буде, нічого потім не буде. Повна єрунда. Тобто має бути конкретний план. Взяли блокнот, листочок бумаги, сіли, почали працювати. Бумаги, паперу. <laughs> І сіли працювати, друзі. Сіли працювати і чітко робити аналіз. Так? Взяли напрямок життя, який ви виводите для себе в пріоритет. Після цього дуже важливий момент. У нас є дві позиції, котрі ми маємо реалізувати. Перше, ви маєте собі поставити завдання на рік. Тобто на фінал року 23-го, на грудень місяць, на кінець грудня місяця, ви маєте чітко бачити, порівняти, що ви спланували і чого ви досягнули. Бажано, щоб там були якісь цифри. Ну, умовно кажучи, якщо я хочу схуднути, то наскільки я хочу схуднути? Якщо я хочу там накопичення фінансові зробити, то в якому розмірі мають бути ці фінансові накопичення? Знову ж таки, це все має бути прописано. І дуже важливий момент, друзі, це дуже серйозна помилка, яку люди роблять, коли планують перед собою якісь завдання. Занадто сильно піднімають планку. Занадто сильно. Умовно кажучи, в тебе зараз стільки, а на кінець року ти хочеш стільки. Якщо тобі пощастить, прекрасно, але здебільшого тобі не пощастить. Здебільшого. І замість стільки ти зробиш стільки, а хотів стільки, і будеш дуже сильно розчарований ось стільки, що ти реалізував. Тому план на 2023 рік має бути реалістичним. Краще зробити менше, але робити це системно, дисципліновано з року в рік, аніж намагатися, як це називається, розбігтися і вкакатися. <laughs> Розумієте? От вкакуватись не треба. <laughs> Ось. Тому має бути адекватна ціль на 23 рік. Так, вона має бути певним викликом для вас, але це не має бути просто космос, якого ви не реалізуєте. Так? Наступний крок, друзі. Січень місяць. 3 січня, наразі я знімаю відео, котре сьогодні ввечері я опублікую на свій україномовний YouTube канал. І ви маєте поставити завдання на січень місяць. Ну, умовно кажучи, я хочу за рік схуднути на 15-20 кілограм. Я думаю, що, можливо, у когось із вас є таке завдання. Або у когось із вас є відповідний досвід, що ви раніше намагалися, а у вас не вдалося, або намагалися і у вас вдалося.
А очевидно, що ви не скинете одразу 15 кілограм. Розумієте, це ж повна бредятина таке робити. Ні, чисто теоретично, мабуть, це можливо, але це ціною вашого здоров'я. І насправді нічого... І потім ще більше наберете. А ви хочете умовно скинути 15 кілограм. В січні місяці, ну, спробуйте скинути кілограм півтора. Стартово, базово, кілограм півтора. Це не складно. Це не складно. Скажімо так, трішечки не доїв і гарно сходив в туалет. <laughs> Вибачте за мій гумор, але тим не менш, я хочу як розрядити це відео, так, гумором. І, відповідно, завдання виконане. Але на січень місяць ваше завдання по реалізації глобальної вашої мети на 23-й рік має бути простим, зрозумілим. І те, що ви однозначно маєте виконати. Чому? Чому саме такий підхід? З чисто психологічної точки зору. У кожного з вас є досвід. Чогось хочете, спланували, почали одразу і багато, втомились і не зробили нічого. Це дуже розповсюджена проблема. Тому бажано і краще почати потихеньку. Почати потихеньку, наганяючи апетит до справи, розумієте? І бачити вже перші мінімальні результати, котрі будуть для вашої психіки, для вашого розуміння досить таки хорошим позитивним підкріпленням, що я молодець, я роблю все правильно і я йду в напрямку своєї мети. Тому, друзі, давайте ще раз зробимо резюме. Що потрібно зробити? Якби висновок. Що ми маємо зробити? Перше, аналіз 22 року. Все має бути прописано. Да? По здоров'ю так, по фінансам так, по роботі так, по відносинам так. І поїхали далі. В тих напрямках, що є для вас пріоритетними. Друге, ви маєте чітко для себе виділити певний пріоритет. Той напрямок життя, котрий, ну, просто кричить, каже, ну все, давай, хорош очі закривати, потрібно реалізовувати певні завдання і взагалі позбутися цих проблем. Ви для себе вибираєте цей пріоритет і ставите як основне завдання на 23-й рік. Що саме ви хочете закрити, так? Третій момент. Чітко прописуєте для себе завдання на весь рік. Куди я йду, що саме я хочу в цьому напрямку свого життя реалізувати. Прописали. Важливий момент. Це має бути адекватна мета. Не суперзавищена, адже ви її, скоріше всього, не виконаєте, якщо це буде просто космос. Так? І фінальний момент. Ставите зрозумілу, чітку і, в принципі, нескладне завдання на січень місяць 23-го року, щоб ви ось сьогодні прописали і, умовно кажучи, вже сьогодні почали реалізовувати. Так, в мене є певне завдання на свій україномовний канал, що я хочу з ним зробити. Так? Я чітко розумію, що стабільно, стабільно 2 відео в тиждень має виходити, а бажано 3. Але певний план мінімум – це два відео на тиждень я буду знімати на свій україномовний канал в психологічному контенті. Так? І я, друзі, дуже розраховую на вашу підтримку, на ваші поширення, тому що, ну, як мені здається, я трошечки розуміюсь в цій справі. Ось, тому ось такий план. Це те, що ви маєте сьогодні реалізувати. Обов'язково, друзі. Це, будь ласка, зробіть. Тепер фінальний момент.
Я на своєму російськомовному каналі, з якого я починав ще в далекому 16-му році, завжди рекомендую якісь певні програми по завершенню кожного відео, тому що в мене російськомовних програм досить таки багато, близько 14, здається, якщо я не помиляюся. Я не сильно бажаю вам рекомендувати російськомовні програми. Навіщо? Так? Відеокурси мої. Ось. І я не планую перезаписувати їх. Так? Що я можу вам запропонувати, друзі? І ви мене якби зорієнтуєте, тому що, скоріше всього, я так гадаю, що у когось із вас по завершенню перегляду відео буде бажання отримати більше інформації від мене, або більш конкретно розібрати якесь питання відповідне. Так? Є два варіанти. Перший варіант. Я можу запропонувати вам дуже суттєву знижку, а саме в розмірі там мінус 50% на персональну роботу зі мною. І ви записуєтесь, і ми з вами конкретно там протягом години розбираємо вашу проблему, під вас плануємо. Так? Або другий варіант мені дуже імпонує, мені дуже подобається. Ми будемо з вами робити певні вебінари. Тобто ми набираємо групу, ну, умовно кажучи, скільки людей забажає туди війти в цю групу, стільки буде. Це буде онлайн-вебінари. Умовно кажучи, будемо проводити один вебінар на тиждень або один вебінар на 2 тижні. І, скажімо, я анонсую тему. Друзі, планую провести вебінар по плануванню цілей. Як це правильно робити? Тому що в мене досить таки серйозний спортивний досвід в минулому, а саме 18 років, і маю дуже хороше уявлення, що працює, а що не працює. У мене навіть є програма на російській мові «Спортивний метод достижения целей». Ось. І ми набираємо групу, наприклад, там буде, ну, знову ж таки, скільки людей запишеться, стільки і буде, так? За абсолютно адекватний прайс. Ну, умовно кажучи, там для одної людини прийняти участь в вебінарі буде 250-300 гривень. Умовно кажучи, мені здається, це ціна, котра є підйомною для кожної людини. Мені так здається. Так? І вебінар, котрий триває 2 години в онлайні. Наприклад, годину-півтори я даю вам контент, а після цього я відповідаю на ваші питання. Ті питання, котрі актуальні для вас в моменті. Щось незрозуміле, спитали, розібрали. Так, або щось бажаєте вияснити для себе, або ви приводите свій приклад, я вам кажу, ні, це неправильно зроблено, або навпаки, ви молодець, ви все робите правильно, ваше завдання тільки бути більш дисциплінованим в виконанні спланованого. Ось такі в мене є формати, друзі, тому що відеокурси я не планую перезаписувати, не планую. А ось знижка, наприклад, 50% на особисту роботу, або робити постійно вебінари з певним інтервалом, так, за абсолютно адекватний прайс, і я буду вам анонсувати теми, мені здається, це кльовий варіант. Коротше, друзі, ви мене, будь ласка, зорієнтуйте. Я вам дуже дякую за увагу. Ще раз вітаю вас вже з 2023 роком. Я першочергово бажаю Україні перемогти на вигідних для України умовах. Я бажаю кожному з вас повернути самого себе собі. Я бажаю вам результату, я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам стабільності вашій психіці. Психіці, трошки заговорився, <laughs> психіка. <laughs> Так. Ось, я бажаю, щоб в ваших відносинах з людьми, що є для вас рідними, близькими, все було добре. Друзі, ще раз дякую і побачимось в наступному відео. І я очікую поширень від вас, поширень цього відеоматеріалу, а також ваших коментарів. Дякую, побачимось.